Всім доброго дня! З вами Світлана і канал Вікнами в сад. Спробувати хочу сьогодні ще одне відео показати вам багаторічники, які є гігантами і доволі цікавими рослинами взагалі. Ось на світлині арункус. Арункус дуже цікава рослина, тому що вона прекрасно зростає у тіні, у напівтіні. Насправді вона є, полюбляє вологу, але навіть дуже гарно поводиться і під час засухи. У мене зростає вона в садку, і там зовсім рідко вона поливається. Але ця рослина гарна не лише своїм квітуванням, але й листям. Дуже гарне, чудове листя, вона не є агресором. Вона розростається доволі гарні кущі, але вони не дають ніякої порослі, просто великі громадні кущі. Досягає вона е, висотою до двох метрів з квітуванням. Квітування дуже ніжне, біле, ароматне, але є і навіть карликові сорти. Щоб прикрити щось швидко десь знову, якусь частинку у саду е, декоративно оформити, будь ласка, рослина вдячна, немає шкідників, зростає у такому помірному темпі, вона не швидко виростає, ну я на своєму досвіді. Але е, помітила, що вже коли другий рік вона у мене третій, точніше, зростає, почала вже більш інтенсивніше набирати свою силу. Квітує вона не дуже довго, ну, скажімо, десь до двох тижнів, але потім, навіть коли таким жовтуватим уже кольором засихають квіточки, теж доволі декоративно ще й виглядає. Наступна рослина – це бузульники. Тут у мене є два бузульники – бузульник сибірський та бузульник Пржевальського. Вони відрізняються всього-навсього листям. Ось погляньте, листя у бузульника е, сибірського, воно більш таке схоже до звичайних бузульників, а ось листя у бузульника Пржевальського більш таке мережевне. Але це доволі велика і потужна рослина. Разом з квітконосами до двох метрів, а то й вище, коли вже дійсно кущі е, такі вже довго ростуть на одному місці. Любить вона вологу і дуже любить зростати десь біля ставочків, біля водойм. Навіть у повітрі, коли є волога, уже листя її дуже гарно тримається. Інакше є такий нюанс, що вона опускає листочки, але коли отримає полив, зразу ж знову все відновлюється. Квітує довго такими свічкоподібними суцвіттями, які е, довго тривало прикрашають садочок. Ну, дуже вона м, цікаво виглядає, дуже гарна рослинка. Дармера.
Дармера – це теж королева тіні. І її листя, ну це просто щось фантастично чудове. Коли особливо йде дощ або роса збирається у цих келихах, ну, ходжу милуватися кожен ранок. Квітує вона ще без листя, коли немає його взагалі, такі високі квітконоси видає, і чимось суцвіття схоже, я постійно розказую, на бадан. Рослина не є агресором, але вона корінням поширюється в ширину кущ. Воно таке поверхневе коріння, і навіть потрібно час від часу підсипати його землею, тому що воно, ну, прямо на поверхні знаходиться. Але потужна. У мене, наприклад, вже на другий рік зростає, має висоту десь до приблизно вісімдесяти сантиметрів, але це навіть близько не заявлена висота. Вона досягає і до метра, а листя, ну це просто щось фантастично чудове. І навіть на осінь воно починає забарвлюватися у такі бордові кольори. Ірис сибірський. Я цю рослину, болотяний, перепрошую, просто полюбила. Ну, люблю жовтий колір, фанат його є, але наскільки вона витривала, хоча заявлена як болотна, тобто любить воду, вона зростає в мене і у водоймі, в горщику, але вона настільки сухопості... стійка до посухи і витривала до морозів, що одного разу, коли я там залишки викинула з горшком, вона перезимувала у горшку і відродилася сама собою, і потім я пошкодувала, ну як така витривала рослинка, і забрала знову її у водойму. Можна саджати просто у ґрунт, і вона також дуже гарно зростає. Високі, такі міцні, гарні листя, чимось мені навіть, ну, комиші нагадують. Суцвіття ніжні, теж високі, і ну, квітує, як і іриси, тобто квіточка одноденка, але потім, коли багато бутонів, то навіть і непомітно, що цього квітування воно якесь там переривається. Наростає дуже гарно, дуже швидко. Коріння таке потужне, потім з горшка його витягнути мені було важко, тому я цього року вирішила один висадити в ґрунт. Вероніка Аструм. Просто фаворит мій. Чому фотографії, от ви скажете, знову з інтернету взяла? Тому що влітку не думала, що буду робити такі відео, і своїх фотографій <laughs> немає, світлин не встигла зробити. Але це настільки посухостійка, невибаглива рослина, І квітує вона, ну, як і Вероніки, дуже довго, надзвичайно довго. І навіть коли відквітовує, до сих пір у мене ще там зберігаються сухі квітконоси. Ну, маю надію, може насіється сама. Дуже гарне листя. Ось так воно спідничкою по стеблу розташоване. Гарно наростає, теж висока до двох з половиною метрів досягає. Уявіть, який потужний багаторічник. Дуже гарно де-небудь знову ж біля парканів посадити. Звісно, це не першого плану рослинка, але вона дуже має пишні і потужні, ще раз скажу, кущі, не завалюється, не падає, тримає себе дуже гарно. Надзвичайний, е, ну, ми звикли так, лабазник, от помилилася, таволга, дві літери А написала, перепрошую, побачила аж тепер, але вже не виправлю, потрібно переробляти все відео. Теж мені подобається як листям, так подобається і квітуванням. Дуже гарні, навіть є ось у мене з варієгатним листям, але він не такий вже потужний. Той, що звичайний, видовий, він дуже високий, теж до двох метрів. І такі ніжні, ніжні квіточки зібрані, ну, здається, у якусь таку хмаринку. Просто чудове листя, чудовий квітконос і чудова рослина. Теж не є агресором, вона тільки розростається у кущі, тобто кущ все потужніший, потужніший, і потім його потрібно буде поділяти. Але, знову ж, невибаглива, знову витривала в якійсь мірі до засухи, не повністю, як Вероніка Аструм, коли, наприклад, така спека, але у мене вона посаджена просто на такому місці, то трішки вона листя опускає. Сідач. Сідач знову то моя любов. Яка це рослина? Єдиний має мінус, що виходить дуже пізно з зими, але потім моментально набирає свою масу. Це великий, потужний, прямостоячі квітконоси, які знову дуже довго якось так тримаються в бутонах і потім дуже довго квітують, і відквітовуючи знову ж декоративні. Знову вона розширяє свій кущ, не агресує, не вистрілює, але десь, ну, на третій рік показує ось всю свою оцю красу. Вони є різні, вони є із темним листям, вони є із варієгатним листям. Дуже рідко я зустрічала один десь екземпляр, і то не у нас, шукала, звісно. Чудовий медонос, біля нього метеликів завжди ціла юрма.
Дуже гарна рослинка, яка не, ну, по суті, витривала на всі сто. Ось такий е, пурпуровий теж колір. Ну, трішки тут все-таки в інтернеті я потім шукала у відео, він не такий вже яскравий, але має ось листя більш таке темне і насиченіші суцвіття. Рекомендую цю рослину усім, тому що це краса. Серед хост теж є гіганти. Е, моя Big Daddy, саме сорт, ну це просто надзвичайний потужний багаторічник для тіні, звісно. Хоча частково у мене вона витримує і сонце, але тоді вона втрачає ось цей блакитний наліт. Такі чашкоподібні листя, величезні, ну, мабуть, сантиметрів мають вони сорок у діаметрі. Воно таке є жабкувате і дуже-дуже високі, високі. Десь сантиметрів, мабуть, вісімдесят мій кущ має, хоча він зростає всього-навсього у мене поділений уже третій сезон. Уявіть, хости показують себе лише на п'ятий сезон. Чудовий злак, чудовий злак, просто який може навіть вам вирости більше, <laughs> ніж будинок. Ну, дивлячись, який будинок, якщо п'ятиповерховий, я жартую, то ні. Але, ну, Еріантус Равенський – це чудовий, невибагливий злак. Дуже багато людей його путали спочатку з картадерією, але ні. Він стійкий, більш зимостійкий, тому ми можемо на всій території України його, ну, вирощувати. По крайній мірі, в нас на Хмельниччині він почуває себе просто ідеально чудово, без прикриття, без нічого. Теж він не є агресором, він набирає потужний свій кущ, з квітуванням він досягає до метрів чотирьох. Ну, все залежить, знову кажу, від догляду, від ґрунтів. Дуже ефектний злак, кому потрібна вертикаль і вже негайно, спробуйте. Ну, єдине, що мінус, звісно, потрібно буде обрізати навесні. Тобто це не є <laughs> вертикаль, яку утворюють все-таки дерева. Міскантуси теж є величезні. Ну, до двох метрів, до двох з половиною легко. І теж він є м, таким неагресуючим, тому що деякі міскантуси гіганти є агресуючі. Тримається доволі гарно, лише розростається він, ну, у ширину, тобто кущ ніде не вистрілює, але доволі гарно, швидко наростає. Надзвичайне тоненьке листя, таке фонтаноподібне. Геленіум теж це мій фаворит, тому що наростає швидко, не агресує, але щоб його не поділяти і дати йому декілька років на одному місці, він досягає до двох і більше метрів, уявіть. Ну, зараз є і карликові сорти, є і середньорослі сорти. Я маю на увазі ось той такий видовий. Ось у мене він зростає. Дуже чудовий тим, що довго квітує, невибагливий, посухостійкий, тобто я все, бачите, підбираю під наші кліматичні умови, погодні точніше. Є і жовтого забарвлення, але, ну, чудова квітка, яка і в бутоні оригінальна, і коли відквітує оригінальна, тому теж раджу всім, ніяких клопотів з цією рослинкою немає. І чудова, квітує вона десь з середини літа. Давно забута нами рудбекія, золота куля, це теж гігант, який до двох і більше метрів. Єдиний мінус те, що він не тримає себе, точніше так, якщо наростає він теж багато років і утворює вже такий міцний кущ, ось тоді він більш-менш, ну, якщо вітрів немає сильних або злив. А так, бачите, я його підв'язую. Отож, всім дякую за увагу. Можливо, комусь щось і сподобалося. Рослинки невибагливі, рослинки дуже гарні і швидко вам наростуть в садку і покажуть, що ваш садок вже є дорослий. Тому що, наприклад, хвойні та інші такі рослини, вони потребують часу. А тут можна ефект досягнути вже у короткий термін. Всім добра, миру та здоров'я!